Що не в міні-юбці, холодно, але не накручуй на мене колонку, будь ласка, добре. І я хочу вам подарувати е, кілька пісень, але перед тим, як, перед тим, як відбувається наша концертна програма, ми завжди розпочинаємо з молитви, з молитви за Україну. Отець Дмитро сьогодні до вас підійшов, до кожного з вас, подарував вам хрестики, подарував вам іконочки. Нехай вони будуть дійсно оберегом для вас, символом любові від нас усіх. Бо ми їздимо до вас вже шість місяців і розуміємо, що наша армія має бути духовно озброєна. І сьогодні з Народної філармонії нас небагато, але хто, може, був у Котовську, не було? Були, пам'ятаєте, да? То ми з концертом тоді у вас були, да? Ну, а зараз буде така міні, міні-концерт е, тої пісні, якої ви ще не чули. Е, будь ласка, включіть, і я от не можу розібратися, як я маю стояти тут. Отак, нормально? Добре? Зачиніть, будь ласка, цю завісу сцену. Ага, дякую. Ну, давайте тоді включаємо ту пісню, якої ви ще не чули, да. Солдатику мій, до тебе я лину серцем своїми думками. Солдатику мій, тебе обіймаю ніжно своїми піснями. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, як підеш у бій, то знай, що я поруч з тобою. І небом, і вітром, і сонячним світлом на захисті буду стіною. Куля ворожа тебе не торкнеться, тільки живи з вірою в серці, хай береже, хай береже тебе Бог. Солдатику мій, тебе я люблю і буду так ніжно чекати. Ще стільки тепла я не додала, і скільки ще маю сказати.
Тут можна танцювати з дівчатами, хлопці. І може зі мною хто? Ліля, потанцюй. Солдатику мій, уся Україна співає сьогодні зі мною. Солдатику мій, не йди з моїх мрій, бо жити нам треба з тобою. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже, хай береже тебе Бог. Молитись за тебе не перестану, і оберегом для тебе я стану, і збереже, і збереже тебе Бог. Хай береже, хай береже тебе Бог. Хай вас Бог береже. Слава Україні! Не чули?